Якщо не знайомі, от якраз вам нагода познайомитись, Ярослав Васильович Кузло, міський військовий комісар, сьогодні до нас е, прийшов з колегами для того, щоб розказати вам про умови і переваги контрактної служби в Збройних силах України. Ярослав Васильович, будь ласка.
Зараз основна ставка в Збройних силах України, Міністерство оборони робить це на військову службу за контрактом. На даний час, з першого січня, в зв'язку з подіями цими державі і е, зміною орієнтацій, і зміною соціального захисту військовослужбовців, і формуванням контрактної армії, е, соціальний захист військовослужбовців піднято на декілька порядків. Тобто мінімальна заробітна плата при заключенні контракту складає від семи тисяч гривень. Сержанти вже получають, командири від восьми тисяч, офіцери, от у нас декілька хлопців йдуть в цьому році в військове училище, від дев'яти з половиною тисяч, на даний час вони як мінімум получають, і так далі вже пішло. Військовослужбовці мають повний соціальний пакет. Це значить, ви маєте право на відпустку. тридцять днів – це мінімальне. Далі, в залежності від вислуги, у вас буде збільшуватися. При виході в відпустку ви отримуєте е, матеріальну допомогу, це ще одну заробітну плату на оздоровлення. Також, як і всі держслужбовці, ще одна матеріальна допомога на вирішення соціальних побутових, це ще одна заробітна плата. Тобто отримуєте чотирнадцять заробітних плат. Вам зараховується це страховий стаж тепер обов'язково, який впливає потім на ваше пенсійне забезпечення. Відрахувань прибуткового податку з цих сум немає. Ви маєте право поступати без, безкоштовно у вищі навчальні заклади, і вам також надається протягом, хто бажає вчитися, як і скрізь два рази на рік на сесію, ви маєте право сорок п'ять днів додатково оплачувана відпустка. Служба за контрактом – це ваше, ваше робоче місце. Якщо ви на строкову призиваєтеся службу, ви від зорі до зорі казарма і казарменний режим, і так, і так. При контракті у вас робочий день регламентований. Ви підписуєте контракт, у вас сорок двогодинний робочий тиждень з восьми і до сімнадцяти. Все. В цей період ви вчитеся бойовому мистецтву. Субота, неділя, вихідний. І якщо ви вибуваєте, звичайно, на полігон на навчання, то тоді вже цілодобово ви працюєте, тому що це на полігоні проходите навчання. Дивлячись в залежності від частин, проживають або в казармах, якщо хочете, або ви проживаєте, наймають хлопці от житло, на квартирі знімають на двох, на трьох, на чотирьох, і вам держава за піднайом житла компенсує солдатам, сержантам тисячу двісті гривень, офіцери дві з половиною тисячі гривень. Ну і далі вже на сім'ю там воно йде за піднайом житла. Ось наше одне завдання – це набір і агітація на військову службу за контрактом. Це справа добровільна. Якщо на строкову призивати, це закон, Конституція і закон про військовий обов'язок. Ви не ніде, якщо будете ухилятися, накажуть.
І ми, і правоохоронні органи. Мобілізація також, відповідно закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, от як проходить. Ну, а військова служба за контрактом – це справа добровільна. Це ваше працевлаштування. І ви подумайте про своє майбутнє.